Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Україна може втратити своє біорізноманіття, страждають також люди та економіка. А все через зелених чужинців, котрі на батьківщині поводяться чемно, а потрапляючи до нас, починають агресувати і захоплюють великі території, витісняючи вітчизняні рослини. Це інвазійні рослини або рослини-чужинці. Екологи б'ють на сполох, найагресивніших рослин навіть занести до чорного списку. В Україні їх заборонено висаджувати. Проте інколи люди самі їх культивують для краси, не розуміючи, яку шкоду наносять природі. В чому небезпека від рослин-чужинців? Чи всі вони поводяться агресивно і що з цим робити? Про все це говоримо з екологом Вадимом Манюком. Вітаю вас, пане Вадиме, і вітаю всіх слухачів подкасту «Не чорно-біле». З вами Тетяна Верба. Пане Вадиме, що це за рослини-чужинці, яким чином вони взагалі потрапляють до нашої країни?
Це глобальна проблема, оскільки у всьому світі завдяки розвитку транспорту і взагалі людським можливостям величезна кількість і рослин, і інших організмів, але ми зараз будемо говорити про рослини в першу чергу, от вони переміщаються між континентами, ну як переміщаються? За допомогою людини. Тобто це морський транспорт, це літаки, це автотранспорт, це самі люди, які, наприклад, просто з речами елементарно перевозять, і з одягом, і з взуттям насіння різних рослин. Але найбільша, мабуть, кількість рослин-чужинців потрапляє в нашу країну, ну так само, як з нашої країни, в інші країни, потрапляють завдяки такій свідомій інтродукції, тобто коли люди обирають якісь рослини і хочуть їх перевести, пересадити, поекспериментувати з якоюсь метою.
Угу.
І в якийсь момент ці чужинці, вони виходять з-під контролю.
Чому оці чужинці, скажімо, вони ж себе там на своїй батьківщині ведуть чемно? Чому, коли вони потрапляють сюди, вони починають такі агресивні бути?
Так, в чому причина? Ці рослини-чужинці, ну, до речі, треба сказати, що найбільша небезпека для нашого біорізноманіття, для природи України, наприклад, це рослини з Північної Америки, з тих регіонів, де клімат дуже схожий, близький до нашого.
Угу.
Але там ці рослини, вони є частиною якоїсь сталої екосистеми, яка формувалася тисячі, а іноді мільйони років.
І там в тих екосистемах є баланс між різними видами. Головне, що у цих рослин є конкуренти, які не дають їм захоплювати більше простору. У них є тварини, шкід, ну, як ми кажемо, шкідники, тобто ті тварини, які контролюють, знову ж таки, розмноження цих рослин.
Вони їх поїдають, так?
Так, це от різні комахи, їхні личинки, особливо гусіні, личинки жуків, інших комах, які просто їх в достатній мірі поїдають. Це можуть бути попільниці ті ж самі, тобто величезна кількість різних організмів, які поїдають якусь частину фітомаси або, припустимо, бутони, насіння з'їдають цих рослин і таким чином контролюють їх розмноження. Тобто, з одного боку, конкуренція з іншими видами рослин, які не дозволяють їм там масово розвиватися, з іншого боку, от ці різноманітні тварини, які поїдають цю фітомасу. Ну, також ще тут роль грають і грибки також, які можуть теж контролювати чисельність. Потрапляючи в нові умови, от в наші, наприклад, якщо це американські види, вони такого опору, такого от тиску зовсім не зустрічають. І якщо вони знаходять свою нішу, а вони її з часом, як правило, знаходять. Тобто не одразу, якщо ми от сьогодні привеземо якусь нову рослину, вона швидше всього взагалі загине або просто залишиться на своєму місці. Але якщо таких рослин завести багато, і в якийсь момент вони акліматизуються до наших умов, то вони тоді, не зустрічаючи цього опору з боку шкідників і конкурентів, вони просто можуть взагалі ставати наймасовішими рослинами, як у нас це вже і сталося з багатьма видами.
А знаєте, я ще знаю історію декотрих рослин, котрі, ну, давно вже до нас завезені. Наприклад, той же борщівник, його, я таки вичитала, принаймні, завезли із метою там корму для тварин, але тварини його чомусь не стали їсти, і він таки зараз агресивно розмножився. Чи дійсно так це?
Ну, я щодо борщівника зараз не можу точно сказати, чи це було з кормовою метою, але часто так буває. Буває так, що рослину з якоюсь раціональною метою завозять.
Угу.
Ну, наприклад, у нас та ж сама амброзія, найагресивніший тепер бур'ян, то її ж завозили з метою медичних експериментів. Вважалося, що вона цінна лікарська і ефірно-олійна рослина, і були такі от перспективи подальших досліджень, як вона себе поведе, чи можна її використовувати промислово. От звідси і почалася історія з амброзією, наприклад. Ну і таких прикладів багато, коли люди з якоюсь раціональною метою хочуть щось спробувати. Така ж сама, до речі, історія з ваточником. От ваточник, він зараз дуже швидко поширюється по фактично по всіх можливих екосистемах, і природних, і по агроландшафтах.
Угу.
І цей вид, до речі, у нього цікава історія з ним, його називають ваточник сирійський, хоча він не з Сирії, а він з Північної Америки також.
І от його свого часу завозили сюди експериментально, щоб дослідити каучук. В ньому є каучукоподібна речовина, і от думали, що з нього можна видобувати каучук. В результаті цей експеримент не вдався, нічого з цього не вийшло, а ваточник кілька десятків років вів себе тихо, непомітно. Але потім він просто вибухнув, і коли він повністю акліматизувався, він тепер став дуже агресивним видом, який просто засмічує всі буквально екосистеми, і ліси, і луки, і степи, і напівштучні, скажімо, там лісосмуги і так далі. Тобто він, він є буквально скрізь.
Давайте скажемо про яку небезпеку взагалі несуть для екології, можливо, навіть для економіки і для людини ці рослини-чужинці.
Кожної рослини є свої е, загрози. Ну, загальна от проблема з всіми цими видами-чужинцями, коли вони стають інвазійними, агресивними, тобто коли вони масово розпиляються в різноманітних ландшафтах, це загальна проблема для них всіх. Це те, що вони змінюють екосистему, вони витісняють природні види, не дають їм можливості розвиватися. Екосистеми і ландшафти в результаті стають одноманітними, вони втрачають взагалі місцевий колорит і обличчя, що називається. Коли вони утворюють зарості, деякі рослини утворюють цілі зарості, от, наприклад, той самий золотушник канадський, він коли потрапляє так симпатично цвіте, жовта така рослина, думаю, всім вона відома, висока.
Так, так.
От вона, коли потрапляє десь в балку якусь природну, вона просто з часом формує цілі зарості, і там просто зникають буквально всі місцеві види. Тобто замість якогось комплексу природних степових або лучних видів, там виростають просто одноманітні зарості золотушника. Відповідно, міняється повністю склад комах, які населяють. Повністю ламається і фактично руйнується вся екосистема. Те ж саме можна сказати про лісові інвазійні види, наприклад, деревні взагалі. Той же самий айлант високий, або найвищий, правильно говорити, айлант найвищий. Це, до речі, один з небагатьох у нас азійських чужинців з Південно-Східної Азії. От цей айлант, він коли утворює такі от суцільні зарості, ми от такі робили спостереження на острівцях Дніпра, там гніздяться водоплавні птахи на деревах в колоніях гніздова. Так от там, де росте група айлантів, там жодного гнізда не було. Тобто для птахів це непридатні дерева, вони не адаптовані до них, вони їх оминають.
Угу.
Коли він розростається, він фактично, ну, руйнує умови для гніздування цілої колонії птахів. Також ще один приклад, от робінія псевдоакацієва, яку ми знаємо як біла акація в побуті. От ця біла акація, вона за певних умов може проникати в природні дубові ліси.
І коли вона туди проникає парості свої кореневі, вона витісняє от місцеві види, клен польовий, той же й дуб, вона поступово їх витісняє і перетворює природний ліс на таку штучну зарость акації.
Мгм.
Ну, але загрози з цими рослинами пов'язані інші. То вже залежить від властивості кожного виду. Наприклад, та, та ж сама амброзія – потужний алерген. І ми знаємо цю величезну проблему.
Так.
Інші види, вони можуть бути токсичними. Ну, тобто у кожної рослини якась специфічна така функція, яка може нести небезпеку.
Так, той же борщовик, так? Я знаю, що він такий.
Так, той же борщовик, який створює проблему опіків. Борщовик Сосновського, тому що у нас є е, наш місцевий борщовик сибірський, його називають, або борщовик звичайний. От е, цей вид аборигенний, власне, з нього і почалася історія українського борщу, то він не токсичний, не агресивний, він, він, до речі, теж трошки колючий, такий неприємне відчуття, якщо шкарубки, якщо провести по шкірі, але він не викликає жодних опіків. Ну, тому тут треба розуміти, що саме цей вид, борщовик Сосновського, він є проблемою, він от якраз спричиняє ці жахливі опіки.
Тобто виходить, що ця зміна у флорі спричиняє і зміну фауни, так?
До речі, от якщо в продовження цього аспекту, ну, як впливають рослини на фауну,
Угу.
люди, знову ж таки, коли проблема вже стає кричащою, от іноді шукають вже свідомо якихось комах, припустимо, на батьківщині, і намагаються їх також інтродукувати, тобто ввести і заселити ті місцевості, де ця рослина стала агресивною, щоб ці види почали, так мовити, з'їдати цю рослину і якось її контролювати. Теж ці експерименти бувають невдалими, але є і вдалі приклади, коли якась комаха переселена з батьківщини на нове місце, вона починає все ж таки якось обмежувати розвиток такої інвазійної цієї рослини. Але знову ж таки, ми мало того, що завезли чужу рослину, потім ще завезли чужих комах, і ми не знаємо, як ці комахи вплинуть на місцеву фауну.
Так, комах.
Наприклад, тут колись боролися з колорадським жуком, такими біометодами, завезли одну, один з видів клопів, який полює, хижий клоп, який полює на колорадського жука. Але цей клоп з часом почав полювати більше на природну нашу фауну комах, і в тому числі на якісь рідкісні степові види, і от ситуація пішла таким чином. Він не стільки тепер полює на колорадського жука, скільки на місцеві види жуків і ну, розбалансовує систему.
До речі, я коли готувалась до нашої розмови, то вичитала, що топінамбур теж чужинець, але ж начебто якби корисний і смачний, то може ці чужинці не всі такі погані?
Е, ну, звичайно, що таке чужинці?
<laughs>
Чужинці бувають різні. От ми якраз маємо розрізняти чужинці які стали інвазійними, і чужинці, які залишилися під контролем попри все.
Угу.
Ну, наприклад, картопля, томати. Ми ж не говоримо про те, що вони тепер розселяються і вийшли від нашого контролю.
Угу. Ну так.
Вони себе скільки от уже століть ведуть спокійно. Тому, ну, не всі одразу стають інвазійними видами. Треба розрізняти от просто якісь види, які завезені сюди, і ті види, які стають от інвазійними. Хоча прогнозувати, як вони себе поведуть, фактично неможливо наперед, тому треба дуже бути обережними з усіма такими експериментами. От нещодавно пішла така мода, ну вона була, власне, спровокована такою потужною рекламною кампанією, що агітували всіх розсаджувати приватно і, і не тільки приватно павловні, дерево павловнія.
Так, так.
А це вид, який от якраз, ну, має такі ознаки інвазійного. Поки що ще не можу сказати, що вона там масово десь щось розселяється, все ж таки наш клімат їй не дуже підійшов, на щастя, мабуть. Але, ну, то для чого було так і е, активно просувати, якщо абсолютно ми не знали про наслідки, е, як буде далі. Тобто тут треба бути завжди дуже обережними і контролювати на ранніх стадіях, як себе ведуть такі види, і сто разів самим себе задати питання, а чи варто штучно от робити такі переселення, тому що іноді вони стають дуже небезпечними. Ми, до речі, я і мої колеги, які розуміли небезпеку цього, намагалися от якось інформаційно переконати, ну, в усякому разі, в соціальних мережах людей, там, де от були агітаційні групи по павловні, що, ну, люди, схаменіться, будьте обережними, займіться цим більш <laughs> корисно. Але ж, ну, як завжди, в таких випадках всім хочеться експерименту, всім хочеться нового, і тверезий голос екологів, як правило, не чують.
Але вже, знаєте, напевно, таки ця проблема стала серйозною, бо навіть занесли до чорного списку декотрі такі, я так розумію, найагресивніші. Скільки таких рослин от на сьогодні занесено до чорного списку, які з них, скажімо, найагресивніші там очолюють цей список?
Я зараз по кількості не скажу, перед очима немає цифр, це десятки видів на цей момент. Я, до речі, теж в силу там своїх можливостей консультував групу, яка готувала цей список. В цьому списку є, звісно, такі от лідери, ми вже деяких з них згадували. Якщо говорити про дерева, то це от якраз робіння псевдоакацієва або біла акація, це от айлант найвищий, це дуб червоний, знову ж таки, американський вид.
Угу.
Так, він симпатичний, але він от поводить себе агресивно і е, фактично руйнує природні ліси, заміняючи їх заростями, такого одно, одно, одноманітними заростями цього дубу. Якщо говорити про трав'янисті рослини, то це вже згадуваний ваточник, це та ж сама амброзія, це той самий золотушник канадський. От на сьогодні тут все динамічно, якісь попередні десятиріччя, якісь інші види могли бути лідерами в цьому списку по небезпеці. Ну, от зараз я би оці виділив види, тобто золотушник, ваточник, амброзія, вона залишається в цьому списку вже багато десятиріч. Ну, це, мабуть, такі от найбільш небезпечні види. Це, якщо говорити в цілому про Україну, то борщовик – це проблема номер один, якщо про їхній регіон говорити.
Угу.
І знову ж таки, треба його контролювати, тому що, в принципі, є небезпека його просування на схід.
До речі, я ще читала про такий салат водяний, котрий начебто навіть там, де водойма і гідроелектростанції, то він навіть є таким небезпечним.
Воно є як мінімум дві рослини таких, якщо говорити про, тут про назву водяний салат, він стосується багатьох різних рослин, зовсім не споріднених. Ну, мабуть, мова йде тут про пісті, це така от рослина, плаваюча на поверхні води, і водний гіацинт. От вони себе ведуть у нас, будемо так говорити, підозріло. Тобто там, де є тепла вода, а це якраз біля електростанцій, вони справді масово розмножуються, повністю вкривають поверхню води, і така небезпека, звісно, існує. Крім того, що небезпека те, що вони змінюють режим самої водойми, так, природний і біорізноманіття його руйнують, то вони ще й справді загрожують спорудам, які є на електростанціях і на греблях, це правда.
Угу. Так, а от е, скільки всього в Україні таких інвазійних рослин, про котрі ми, може, навіть і не здогадуємося, інколи їх самі культивуємо, ну, так це налічується сотні чи десятки?
Ну, агресивні види, вони все ж таки, коли готувався от перший цей чорний список інвазійних видів, як ми його так умовно називаємо, чорний список, от, в принципі, безпечні види з колегами намагались туди е, додати.
Угу.
Тобто, от приблизно це, ну, я так думаю, що близько півсотні видів, будемо так, таки, такий порядок цифр.
Угу.
Але є ще, мабуть, півтори сотні видів, які рослин вищих, які от все ж таки теж є інвазійними, але вони не настільки масово і не настільки агресивно себе поводять на теренах України, але за ними теж потрібен контроль. Хоча, якщо говорити в цілому про так мовити, географічне походження представників нашої флори української, то вона настільки змінена, що ми вже не розрізняємо, де в нас аборигени, а де не аборигени.
Угу.
Просто деякі з них були завезені раніше, і ми вже звикли до них і вважаємо, що це наше рідне.
Так.
Наприклад, та ж сама от верба ламка, це вид, який колись давно був привезений з півдня Європи. Настільки вже врісся в наш ландшафт, що ми й подумати не можемо, що це вид чужинець колись був.
Але він, як кажуть, вписався. Є такі види, до речі, які поступово вписуються в наші природні екосистеми і стають їх частиною, і ну, не створюють проблем ані для біорізноманіття, ані для людей.
А, да. Угу.
От верба ламка, мабуть, це такий приклад.
Тобто вони якийсь час тут пожили, вже адаптувалися і вже ведуть себе культурно, так скажімо, да?
Так, вони зайняли свою якусь нішу, як правило, ну, доволі локальну в природі, і вони не поширюються будь-де, не займають нові простори, не витісняють якісь аналогічні, але місцеві види.
Так.
Тобто вони от зайняли якусь нішу, яка, скажімо, була не дуже е, зайнята аборигенами, от, е, відносно така, ну, порожня, умовно порожня.
Угу. А знаєте, а чи може таке бути і в тваринному світі, от коли тварини-чужинці е, можуть витіснити вітчизняних? От у зв'язку з зміною клімату зараз у нас там пишуть, з'являються то павуки, тарантули, каракурти якісь. Може, тут і скоро крокодили з'являться і витіснять наших.
Так, таке постійно відбувається, тобто в тваринному світі все те ж саме, є також інвазійні види, є види чужинців, які ну, не адаптувалися настільки, щоб тут масово розмножуватися, витісняти аборигени, але от можна назвати той же самий приклад з норкою європейською, яку витісняє американська норка. Ну, щоправда, і той інший вид все одно залишається дуже рідкісними зараз в умовах України, але от в багатьох місцях от норка американська витіснила європейську норку нашу аборигенну. Можна сказати про єнотовидних собак, які також чужинці, і вони доволі стали звичайним видом, уже повністю там адаптованими до особливо таких заплавних умов, там біля річок, де є ліс, вологі місця, плавні, от там це тепер така вольниця для цих єнотовидних собак, хоча вони чужинці і ну, не властивий елемент екосистеми. Ну і те ж саме відбувається в світі комах, і ви правильно згадали павуків, є окремі види, які от зараз в зв'язку з змінами клімату дуже активно і швидко просуваються з півдня на північ. І причому швидкість цих процесів, от вона просто колосальна.
Угу.
За кілька років вид може просунутися на сотні кілометрів, хоча це можуть бути якісь малорухливі види, наприклад, богомоли, богомол кавказький, кавказький вид, який прийшов до нас з півдня і дуже швидко зараз опановує ландшафт. Він вже став звичайним видом у нас за кілька років.
Ну і чи може людина якось вплинути на цих інвазійних рослин? Адже це проблема, як ви сказали на початку, не тільки України. Як у світі з цим борються? Чи механічні способи знищення дають результати? Що з цим робити?
Механічний спосіб показує досить мало ефективний, він може застосовуватися, але коли вид стає таким масовим, як, наприклад, та ж сама амброзія, тут вже механічних методів недостатньо.
Угу.
Треба кожного разу підбирати індивідуальний сценарій для боротьби, відповідно від того, як веде себе рослина або тварина так само. Ну, наприклад, та ж сама амброзія, як з'ясувалося, вона не виносить абсолютно якихось стабільних рослинних угруповань. Тобто, якщо у нас є газон сформований, якщо у нас є лука з багатьма видами рослин, якщо у нас є степова ділянка, вона, як правило, там не виживає. Тобто вона доти є тут царицею і панує, поки є порушені землі. Перекопуються смітники, щось постійно порушується ґрунт, недоглянуте, кажуть, якщо от просто почати доглядати, щоб не було голої і порушеної землі, амброзія доволі швидко зникне з такого ландшафту. Тобто до неї, в принципі, можна підібрати. Різні методи треба комбінувати. Біометоди, коли можна використовувати тих же самих якихось паразитів, які специфічні тільки для цього виду і не впливають на екосистему. Але з цим, знову ж таки, треба бути обережними, тому що ми думаємо, що вони впливають тільки на цей вид, а потім з'ясується, що вони можуть перекидатися і, наприклад, з акації на дуб так само. Ну, це для прикладу, і так само можуть потім знищувати і наші природні ліси. В світі, до речі, є різні приклади цікаві. От мені запам'ятався, от врізалося в пам'ять така історія з кар'єрами у Великобританії. Там от відпрацьовані кар'єри, вони їх залишають, ну, під такі оази для біорізноманіття. Там все само заростає, формується якась така приємна екосистема. До речі, у нас це так само буває часто в закинутих кар'єрах. Але вони в цих кар'єрах дуже суворо стежать, щоб жоден туди чужинець не потрапив.
Угу.
Навіть от в таких умовах, вже не говорячи про свої... І як вони це роблять? От коли в цей кар'єр є якийсь проїзд, от якийсь прохід, скажімо так, для людей, то вони в цих місцях влаштовують буквально пропускний пункт, де люди мають своє взуття простерилізувати, ну, типу як ванна така з розчином стерилізаційним, де вони буквально миють це взуття або взагалі міняють для того, щоб, не дай Боже, не занести насінину якогось чужинця туди. От. Нам для цього дуже далеко, тому що у нас взагалі от наші природні, оці, от, як ми думаємо, природні самозарослі кар'єри, вони фактично на сто відсотків складаються іноді з чужинців, і там уже пізно такі заходи вживати.
Тобто у нас все-таки недостатньо якось проводиться робота по викоріненню цих.
У нас не тільки недостатньо, у нас, на жаль, є проблема, коли люди до сих пір не усвідомлюють абсолютно небезпеку цю і далі продовжують масово, причому розселяти ці рослини.
Угу.
Ну, наприклад, лісове відомство наше, не розуміючи цих загроз, от якось по інерції ще, користуючись якимись радянськими такими наративами, от продовжують створювати плантації з тої ж самої білої акації, Тому що так просто, вони так звикли і вони не хочуть міняти свою технологію. І не хочуть чути голос екологів, той самий чорний список, який спочатку затвердили, потім самі ж лісники його і оскаржували, що його треба скасувати, бо це їм заважає і далі вирощувати оці от інвазійні види. Тобто вони сприяють цьому дуже сильно своїй діяльності, розселенню таких чужинців.
Дякую вам дуже, пане Вадиме, за цю цікаву і корисну розмову. Дуже сподіваємось, що екологів почують і дослухаються і не лише чиновники, а й прості українці. А нашим слухачам нагадую, що сьогодні ми говорили про агресивних рослин-чужинців, котрі ведуть себе як окупанти, про те, яку шкоду вони приносять нашій природі, здоров'ю людей і економіці країни в цілому. Тож варто зважити всі за і проти, перш ніж висаджувати на своїй ділянці якусь заморську пані. І говорили ми про все це із екологом Вадимом Манюком. А з вами була Тетяна Верба. Почуємось.